Добрий ранок. <clears throat> Я прихворіла. Я взагалі не знаю, як я можу захворівати прямо вдома. Ще й шию продуло, і це вже не в перший раз. Не можу пошевелити, просто капець якийсь. Діти пішли в школу, але теж вже бачу, соплі з'являються, підкашлюють. Ой, не розумію я. <clears throat> Ще не включили опалення в школі і в садку. <clears throat> Сьогодні пропонувала залишитися вдома старшому сину, бо він геть там щось і соплі, і кашляв, але він каже, ні, вже не хоче, завтра вже в них дистанційне навчання, це шию так не можу повернути. 2 дні буде, і після цього канікули. Канікули тиждень, робота в мене є. Я не знаю, як дітей розважати, бо в мене робота ще й так діти поставили вечірні уроки на ранок, всі вранці, і виходить, що я десь там до 3-ї години дня повністю буду працювати. Ну, побачимо, десь там щось та й викрою. Бо хочеться, щоб десь і зводити дітей, і погуляти, і також відпочити самій. Моя проблема в тому, що я не зробила собі вихідного. Виходить, що в мене кожен день є уроки, <clears throat> навіть в суботу і в неділю до часу дня, зранку, з 9 до часу. І я не відпочиваю толково жоден день. У мене є тільки в середу більш-менш вільний день, бо там в другій половині дня уроки, і лише зранку там один, тому в середу умовно так у мене той вихідний. Але це помилка. Для вчителя треба відпочивати, мати повністю день на поспати, на розслабитись, на наготувати їсти дітям. Я щось просто не думала, що мені так багато їх поставлять. Спочатку не було, не було, а потім я не встигла кліпнути очима, як мій графік хоп і позаповнювали. Буквально за лічені хвилини. І все. <clears throat> Так, зарплата у мене зараз 13 500. З кожним місяцем буде більшати, якщо я буду більше і більше уроків проводити. Там за кожні 20 індивідуальних уроків з кожним учнем буде доплата по 5 гривень. А так урок 90 гривень. Ну, коротше, багатецько цих уроків треба провести, щоб щось заробити. І то це копійки, як то кажуть. На 13 500 наша б сім'я не вижила. Тож вся надія на чоловіка. Але все рівно, добре, основне це те, що я здобуваю досвід і вже чималий, бо вже я провела багацько уроків.
І це основне, заради чого я працюю, це заради досвіду, потім можна себе продати в іншій компанії, подорожче і так далі, отримати кращу зарплату. Але ж в мене не було досвіду довгий час, тож я не можу поки говорити, щоб ви платили більше, бо досвіду немає і все. Ось, колись я після університету працювала зразу і в індивідуальному порядку з учнями, і також онлайн. Але то було неофіційне працевлаштування, хоча там непогано платили, я отримувала підвищену стипендію, до речі. І <clears throat> коротше, в мене такий був непоганий дохід, як для студентки. Ще тато платив аліменти. Ну, коротше, гроші були, то ми з сестрою машину першу купили тоді, і ремонт робили. Ми були молодцями. І є. Все, речі зараз поскладаю, поставлю прання. Годинка часу до сьогоднішнього першого уроку, бо сьогодні середа. Я ще можу трошечки дати собі часу відпочити, але потім в мене, надіюсь, буде відпочинок і треба буде щось випити від шиї, бо я вже не можу. А зараз я не можу випити ніякий нурофен, тому що я зранку напилася вітамінів, а їх треба хоча б година, щоб засвоїлися. То шия моя чекає. Не можу геть, болить дуже. Всім бажаю гарного, продуктивного дня. Все, я вже поскладала речі. Так, у нас сьогодні класна подія сталася. Я викликала кур'єра до батьків чоловіка там на Київщині, і вони забрали колеса. Ура! <laughs> Ну, колеса, зимову резину, вона у нас зразу йде з цими, господи, як вони називаються, дисками. Зразу з дисками. Коротше, треба буде записатись на шиномонтаж тут і поміняти шини. Питання, де зберігати шини <laughs> тепер. Будемо в спальні в себе зберігати або десь тут на балкончику. Просто, напевно, в спальні краще, бо там ніхто не бігає, а тут все-таки діти у нас всюди бігають. Коротше, я сьогодні, ні, вчора поливала. І поки поливала, дивилася, чи хтось з моїх орхідейок випустив якусь цвітоноса, гілочку, листочка нового. Ну, листочки вже давно повипускали. Коротше, квіти будуть, ура! Недаремно я їх тащила. Влітку вони не цвіли. Це було для мене стресово, бо частина цвіла ще з весни, я привезла сюди, і більш вони не цвіли. І це в них буде зимове квітування перше. Коротше, велика пауза в них була, хочу вам сказати.
Я дуже переживала, чи будуть вони цвісти, чи не даремно їх перла, цих красунь. Ні, будуть, цвітоноси закладаються. Зараз для них класний час, бо перепади температури. Я відкриваю вікно, аби світла більше потрапляло, лампи працюють. Ну, лампи це не професійні, вони не дають стільки освітлення, скільки треба. Але ж у багатьох і без ламп цвітуть, так що я думаю, що цього їм тут достатньо. Якщо вже буде геть погано їм, якщо будуть так тьмяні дні, я біля вікон поставлю. У нас тут є одне вікно, де можна поставити, бо я думала ставити зараз, але чоловік каже, їм ще досить. І вже потім поставлю. І зараз, крім світла і перепадів температур, можна підживлювати для цвітіння препаратами. Я вже їх 2 тижні підряд, тобто 2 полива підряд підживлювала, і зараз ще зроблю одне підживлення. Можна і по листу, можна і в корінь. Я просто, коли поливаю, то розвожу там те, що в мене є. У мене дуже класні від Peters добрива, і я їх розвожу для цвітіння, просто ідеально зараз буде. В нас в хаті тепло, 23 градуси. Ось вночі ми топимо вже давно, ми топимо вже, напевно, з початку жовтня, <clears throat> як тільки в нас дощі такі затяжні почались. І, значить, температура без отоплення у нас там 22, ну, мені холодно, в 21 мені холодно. Ось, то я, коротше, топлю. Вчора я відключала тепло, бо вже було дуже спекотно, сонячний день був. І я продула шию. Ну, я не впевнена, що це сталося вдома, але я відкривала тут настіж вікна. <laughs> Коротше, ось такі справи. Що вам покажу зараз своїх красунечок. Ось, наприклад, ось ця. Бачите, зараз поміняю. Ось ця красунька. Дивіться, в неї 2 цвітоноса лізе. Це якийсь бігліп білого кольору. Він тоді не цвів, коли його купила навесні. І ось 2 цвітоноса від нього росте. Так, ось, наприклад, це дуже класна квітка. Один цвітонос ось закладений вже. Я тут заглядаю до них кожні 5 хвилин. Тут не бачу, але тут, можливо, брунька пробудеться. <clears throat> Так, ну дещо більш очевидно бачу, дещо ні. Ось цвітонос лізе. Бачите, під листочком є корінці знизу. Це, до речі, називається єдиноріг, дуже красиво. Це у мене теж ось цвітонос, ось якщо помітно, поруч боковий. Вони всі збоку, під листком. І ось лізе другий. Два цвітоноса буде. І ще і ці цвітоноси можуть якусь квіточку дати. Коротше, помаленьку. Що тут? Тут якесь коріння полізло.
Ну, деякі у мене, звичайно, були такі реанімашкою отходяшки. Ось цвітонос також якась, не знаю, темний колір буде в неї. А от так ось ця. Це моя давнішня, теж там вдалині. Не знаю, чи видно, чи вам, чи не видно. Он там прорізається. Так, коротше, ви зрозуміли, я тут їх полюю. Я вже за ними заскучала, слухайте. Це ж для мене віддушина моя краса. Я вже так почала поглядувати на ті ефіри. Думаю, не будуть цвісти, замовлю інші. Але ні, будуть, будуть. Ну, ця в мене цвіла влітку, то вона не буде, напевно, зараз. Що тут? Ось також, бачите? Коротше, щось та й буде, друзі, буде. Надіюсь, буду вас радувати якимись класними відео. Я дуже люблю орхідеї. Ось ця, в неї бокові тут прокинулися пагони. Ну, у мене зараз і часу на них прямо сильно немає. Так, а тут що? Нічого тут нема. Коротше, будемо роздивлятися все пізніше, але я дуже-дуже щаслива. Це у нас проходять онлайн-уроки. Ви колись бачили фізкультуру в онлайні? <laughs> Йо-моє. Друзі, це капець, я ще такого не бачила. Фізкультура в онлайні. Ви взагалі таке собі уявляєте? Коротше, 2 дні буде дистанційне навчання в зв'язку з тим, що ще не включили опалення і багато хворих. Перейшли на дистанційне. А я прокинулася. Вчора в мене просто шия боліла, а сьогодні в мене пів спини болить і дуже сильно болить. Коротше, я не можу навіть нагнути сюди голову, шукаю світер, <clears throat> кашляю, капець. Захворіла, а в мене ж свої уроки, своє навчання. Треба тепліше вдягнутися, світер вдягну. І починаю свій робочий день теж. Опа. О, так що, отаке. У мене є підозра, що просто по низу кімнати тягне холодне повітря, і я десь простудилася. Взагалі, тако з половини спини по хребту, бо дуже-дуже боляче. Я вже випила, ой, нурофен, але це капець. Хочу ще вам зразу показати, як діє ось цей пакет для поглинання вологи на вікнах. Зараз покажу. Це ось він, я його повісила на раму, і вже волога накопичується. Так що, гляньте, вікна сухі, вікна сухенькі. Так що все працює, можете сміливо купувати. Ось ці пластикові наклейки я частково здирала, хоча наша, здається, здирається з допомогою ацетону, але дуже-дуже важко. А частину ще не здерла. Здирала на кухні, щоб там, де помітно для очей більш, то там здирала.
От, господарі вчасно не здерли, і воно на сонці прикипіло, як то кажуть, навічно. Показую, що в дитячій кімнаті також вікна сухі вже, геть трошки, ось тут в кутиках, а так то вже сухе і погляньте. Також волога. Так що працюють ці штуки. Торгова марка ІРГ. Можна брати. В кого там є така проблема, можете брати. Коротше, друзі, не тільки в нас проблеми зі світлом, у всіх моїх учнів також почались частково проблеми, тож багато відмін уроків. І в мене є знову вільний час. З одного боку хотіла вихідний, з другого боку трішки менше буде зарплата, бо кожен урок це ж гроші. Покажу вам замовлення. У сина в садочку скоро буде, господи Боже, свято осені. Сказали купити мати вишиванку. У нас була футболочка вишиванка, але вона маленького розміру і вона вже б на нього не налізла. Тому я вирішила замовити вишиваночку, ну, якусь недорогу, бо він, швидше за все, вже на наступний рік її не зможе носити. Так, показую вам. Ось така вишиваночка. Дуже мила і гарна. Матеріал такий, знаєте, як зазвичай зараз роблять ось ці машинні. Просто така хебешна тканиночка. Але дуже-дуже гарна сама ця вишивка. Мені дуже сподобалась. Коштувала в районі 400 гривень. І ось такі рукавчики. Теж охайно виконано тут на кнопці. Кнопки, до речі, тут поганенькі. Я вже просто брала цієї фірми. Це, якщо не помиляюсь, мережка. Може, я й помиляюсь. А може, і не мережка. Коротше, там кнопки бувають, що відпадають. Якщо відпадуть, то я гудзички пришью. Але ось така була вишиваночка. Під низ якийсь гольфик одягнути і буде йому чудово. Посилання, якщо потрібно, залишу в описі під відео. Це я на касті замовляла. Люблю касту тим, що один раз заплатив 90 гривень і цілий рік маєш безкоштовну доставку на всі категорії товарів на нову пошту. Навіть якщо щось маленьке замовиш, все рівно буде безкоштовна доставка. Так що ось так от. Така вишиваночка. Взяла в розмірі 116. Дуже боялась, чи не буде велика, бо я брала розмір 110, і вони кажуть, вони в нас маломірять, ми вам 116 покладемо. Не буде великий, якраз. У мене такий хлопчик упітаний, я не знаю, як сказати. І велика посилка – це сухофрукти і різні горішки.
Зараз буду з вами розпаковувати. Взяла в того ж самого постачальника, що я брала і перший раз на касті. Ось, покажу, що взяла. Пів кілограма кешю смаженого. Ціну або підпишу, або вже десь я зазначу в посиланні. Дуже люблю кешю. І минулий раз я взяла тільки сухофрукти, а горіхи не брала. Коротше, захотілося. Мені, гляньте, великі, гарні горішки. Якщо я не помиляюсь, десь 390 чи 400 гривень за пів кілограма. Мигдаль смажений також. Теж щось в такій ціновій категорії, 390 гривень, десь так. Теж 500 грам. Далі курага. Ось така вона, узбецька курага. Вона не є велика, але дуже-дуже смачна, солодка. І вона не суха, вона волога. В ній відчувається ось цей сік фруктовий. Я ціну забула. Якщо десь буде накладна? Ні, накладної немає. По-моєму, десь воно коштувало 120 гривень за пів кілограма. Так, родзиночки пів кілограма. Так, ще ніколи в житті не куштувала горіхи макадамія. Ніколи в житті. Ой, чи це не... Це пекан, це пекан. Пекан я теж не куштувала. Коротше, будемо куштувати. Тут один є відкритий, він такий продовгуватий. <clears throat> Не знаю, з виду він схожий на волоський горіх, але який він буде на смак, без поняття. Теж пів кілограма тут взяла на пробу. Ще ось такі цукати. Я думаю, що це буде дітям. Ще взяла вишню. Воно трошечки таке, як зараз, як підморожене, бо лежало в поштоматі всю ніч і, може, десь трошки підморозилось. Вишня. Вишня в, ну, ви зрозуміли, цукрова така. І знову ж таки повторила манго сушене, півкілограмова упаковка, дуже-дуже смачне. Це я взяла все в одного постачальника. А також я замовила <clears throat> фініки. Я обожнюю фініки. Мазафаті. Коротше, фініки тут такі великі.
Ось такі. Тут іде, по-моєму, кілограм. Ні, 600 грам, боже, така велика упаковка. 600 грам, вони недорогі, але я їх дуже-дуже люблю. Люблю робити з горішків і сухофруктів ПП цукерки. Люблю так їсти до чаю, до кави замість цукерок. Коротше, така була закупочка. Це на касті і те, і те безкоштовна доставка. Супер взагалі. А, і ще, я оці всі сухофрукти купила, і там замовлення було на 2100 гривень, з яких 580 гривень мені повернеться кешбеком. Кешбек на касті – це справді класний кешбек, це не ефемерні якісь цифри, це гроші, за які ви можете купити потім щось. Просто цей кешбек використовуйте на наступну покупку. 580 гривень – це шикарний кешбек. Ось, так що користуйтеся такими нагодами. Я дуже люблю вишуковувати, де побільше в кого кешбек, і замовляти саме в того постачальника, тому це дуже-дуже-дуже вигідно. А на продукти ці я залишу посилання в описі під відео.
Дивіться, ми сьогодні з вами познайомилися з композитором. Скажіть, будь ласка.
У доці закінчилися уроки, у Мирона ще урок триває. Розкажи, як тобі вчитись онлайн?
Подобається.
Подобається?
Так.
Що на комп'ютері подобається?
Угу.
Поїхала, забрала щойно диски і шини з пошти. Треба буде якось поїхати поміняти. Шия так і болить, не відпускає. Коротше, сьогодні розпогодилось перший день, і треба дітей вигуляти, вони дуже-дуже просяться, але прикол в тому, що в мене якраз понаставлено уроків, ті, що мали бути вранці, учні не змогли. І, коротше, в обід понаставляли, під вечір, коли в них там світло вмикається. І я не можу, бо це мої обов'язки. А діти кричать, хочуть на вулицю. Ось така от доля з цими вимкненнями. Мусиш підлаштовуватись, мусиш все враховувати і іноді йти проти, на жаль, бажань дітей. Ось так от. Була щойно з дочкою в супермаркеті поруч, дещо прикупила, бо попереду вихідні, всі вдома. Капустинка молода, така гарнесенька, заважила на 14 гривень на салатики. Цибулька на 26 гривень. Далі, хоча це росте <laughs> півроку, це там, може, з тиждень. Це синьої цибулі трішки. Пекінську капусту також дуже любимо, взяли. Скільки, до речі, вона сьогодні? На 15 гривень невеличка капусточка. Взяла ось таку ковбасу, непоганий склад, дитяча. Я читала склад, там він прикольний, нормальний. 113 гривень. Далі Лада випросила йогурт. Це мандарини. Мандарини хороші, по 130 гривень чи по 140 навіть. Десь кіло. 5 літрів молока. Ну як, це ж не повний літр, 900 грам. Далі з м'яса дещо купила. По-перше, печінку я люблю, пів кілограма. У нас печінка тут у місцевому 152 гривні. Далі крила.
Кілограм по 133 гривні. Це крила двофалангові. Я не знаю зараз, які ціни, бо всюди таке дороге, що я вже просто де бачу, то й беру. Далі курку, цілу курку я взяла. Курка у нас по 128 гривень на 282. Вона така жирна, я не буду зараз розпаковувати вже, коли буду щось з нею готувати. Там і філешки, і два стегенці, і все як треба. Такі взяла ще <clears throat> сардельки на вечерю чи на сніданок побачимо. І тут у мене шматок свинини. Це задня частина свина по 226 гривень, по 236, заважила на 208. Коротше, ось така от закупочка. Разом все обійшлося. Так, м'ясо на... Зараз скажу. Все разом на 1500 гривень приблизно. І зараз ще хочу зайти в Галю Балувану, дещо в запаси поповнити. І друга закупка з Галі Балуваної, знову ж таки, на запас. Але для нас насправді це не дуже великий запас, бо умовно нам треба одну пачку сирників на один раз. Тобто два сніданки, це один обід, один обід. Купила ще в європейському магазині ось таку упаковку сира, 400 грам, 200 гривень. Я не знаю, який він той сир буде, але взяла на пробу. Він уже в пластинках. Так, польський. Взяла сирники. Сирники по 200 гривень в Галі Балуваній. В принципі, знаєте, сир 200 гривень за кілограм. І тут сирники 200. Можна і не паритись, як то кажуть. Сирнички взяла дві пачки. Далі курячі котлетки. Дуже смачні, вони мені смачно пахнуть. Я їх запікаю всі-всі ці котлети в аерогрилі. Дві упаковки взяла і, в принципі, там ще є один вид котлет, який ми дуже часто беремо, свино-говяжі, свино-яловичі, але вони мені не дуже ароматно пахнуть, на жаль. Ну, як вся свинина, в принципі. Далі, котлети рибні. В них є з салом, без сала, я беру без сала, мені вони дуже смачні. І один раз чоловік взяв такі ще дитячі, вони суто з курячого філе, то ми взяли ще й такі. Далі, бендерики з м'ясом. В принципі, я буду робити заготовки також з сиром кисломолочним млинці, то, можливо, ще й з м'ясом бендериків добавлю. І тут, я не знаю, чи кілограм, це вареники з картоплею і маслом вершковим. А чи кілограм тут, я не знаю. Ну, орієнтовно десь грам 700. Все це мені обійшлося на 1500. А ні, оце ще окремо на 520, так що 2000. Тут 2 кілограма сиру. Це ми теж взяли в європейському магазині по 200 гривень за кілограм. Ну і ось ця пачка, так що самі бачите. Буду скоро робити якісь заготовки.
А із заготовок сьогодні в мене це млинці будуть. Вирішила напекти багато, зробити в заготовки, тож одразу на двох сковорідках роблю. Із свинини я зробила фарш і пересмажила його з цибулею, а тут із курки у мене хребти і зробила я супчик. Дуже вийшов смачний, такий, знаєте, домашній, теплий, класний супчик з куркою і трошечки з рисом. Смажу млинці, і начинка в мене сьогодні все-таки м'ясна, а не солодка. Вирішила я, що солодкого у нас і так достатньо, нехай буде в заморозці щось таке солоненьке. До речі, це досить ситно. Ми з чоловіком 3 штуками зранку наїдаємося, по 3 штуки на людину. Ось, і дітям також досить смачно сподобалось, тому хто хоче, готуйте, це дуже-дуже корисно і смачно. Я свинину перекрутила, додала спеції і підсмажену цибулю. Можна додавати ще якусь зелень за бажанням. Ні сиру, нічого такого я не додавала. Начинка класно тримається. Я подивилася в Галі Балуваній ціну на такі млинці з м'ясом і, знаєте, 500 з гаком гривень платити це було досить і досить багатенько. Тому вирішила, що вдома я це сама зроблю. Тому я дуже рада, що зробила це все, і дітям, і мені буде що їсти на декілька днів.